На мовному екзамені з німецької мови. Говоріння. Картка Lieblingsjahreszeit, das Wetter. Was finden Sie im Winter am schönsten? Es gibt Schnee. Alles ist weiß. Es ist kalt. Winter ist schön. А що ще можна тут сказати? Знайома ситуація. Не хвилюйтесь, сьогодні вчимося яскраво описувати зиму. п'ятдесят чудових слів та виразів, які стосуються зими. двадцять різних варіантів зі словом «Schnee». Після перегляду цього відео ви зможете яскраво описувати зиму, говорити про погоду не заїждженими фразами. Ставте відео на паузи, робіть нотатки та розширюйте свій словниковий запас. Die kälteste Jahreszeit ist da. Die Winterluft ist frisch und sauber. Es kommt zu Frost. Die Temperatur sinkt oft unter null Grad. Es ist frostig und sogar eisig kalt. Ich friere im Winter. Das Wasser friert zu Eis. Mit einem Wort, winterlich. Was ich am schönsten finde? Natürlich Schnee. Es gibt so viele Wörter mit Schnee. Beschneit, засніжено, Schneebedeckt, вкрито снігом, Schneebehangen, вкрито снігом, Schneebeladen, засніжено, Schneedecke, сніжна ковдра, Schneefall, снігопад, Schneestaub, дуже чистий дрібний сніг, Schneereich, багатий на сніг, Schneeflocken, сніжинки, Schneeengel, сніжний ангел, Schneeblank, білий як сніг, Schneefarbig, сніжно-білий, Schneeglanz, сніжний блиск, Schneeglitzer, сніжні блискітки, Schneeglühen, сніжне світіння, Schneeberg, гора снігу, Schneefrei, без снігу. І один дуже цікавий вираз – Schneeflucht machen. Das bedeutet nach Süden ziehen – втікати на південь, тобто подалі від снігу. Und was bedeutet das winterliche Wetter? Що означає зимова погода? Schneehimmel – небо вкрите сніговими хмарами. Schneewolke – снігова хмара. Schneewolkenherde – велика кількість снігових хмар.
Alles ist von Schnee bedeckt. Все вкрите снігом. Kälte. Холод. Eisbedeckt. Вкритий льодом. Eiskalt. По-льодяному холодно. Eiswindig. По-крижаному вітряно. Winternebel. Зимовий туман. Bezaubernd ist aber die Winterstille. Але зимова тиша зачаровує. Wie in einem Märchen gibt's Eisblumen. Немов у казці на вікнах є крижані візерунки. Eisblumen oder Frostgemälde. Eisglitzer – льодяні блискітки. Und was unternehmen Sie im Winter? Wir stellen den Tannenbaum. Wir singen Lieder. Wir sehen fern am Abend. А що ще можна сказати німецькою? Kinder bauen einen Schneemann. Діти будують сніговика. Machen Schneebälle und Schneeballschlacht. Ліплять та грають в сніжки. Kinder rodeln, laufen Schlittschuhe. Am Abend genieße ich Wollsockenwärme. Увечері я насолоджуюсь відчуттям теплоти в значенні домашнього затишку. Am Abend genieße ich Wollsockenwärme. Wir trinken Glühwein. Ми п'ємо теплий напій з приправами. Was ich am schönsten finde, що мені подобається найбільше, Kuscheldecke und Kerzenschimmerlicht і мерехтіння свічок. Сподіваюсь, тепер у розмові з німцем ви звучатимете не так сухо і набагато цікавіше. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!